Медичні координатори дуже чудові. Вони двадцять чотири на сім, якщо потрібно якась допомога, вони завжди відповідають, дуже добре ставляться.
Ми коли питаємо мам за медкоординаторів наших, у всіх починається фраза «чудові, вони двадцять чотири на сім на зв'язку», але це є правда.
Так, це правда.
А яку підтримку ви отримали від медичних координаторів центру «Артеміда»?
Ну, всі питання, які мені потрібно були, то мене підтримували.
Чи телефонували ви медичному координатору вночі, якщо щось потрібно було?
Ні, вночі ні, нам не приходилось, наче в нас все так хорошо йшло. І зараз, ну, слава Богу, все нормально.
Угу.
Але як є питання задавали, то були двадцять чотири на сім.
Теж все добре, Юля багато пише сообщень, <laughs> дзвоне, їй треба отчет, щоб було все як треба. Тож все добре.
Вона ходила з вами до клініки, якщо потрібно це було, чи ви самі ходили?
Да. Ну, якщо треба, то вона теж йде.
Угу.